І так, гадання з моєю кицюнею, яка завжди мені допомагає. Я котів обожаю, обожнюю, обожнюю. Ось вона. І дивимося. Ану, кицюнька. Ану, скажи, підскажи. Що можуть вам віщувати сни? Коти містичні, ви знаєте, і вони все говорять, те, що треба. Кицюнечка, ану, що будуть віщувати сни? Ану, що будуть віщувати сни? Давай лапкою. Один, два, три. Витягуємо. Що будуть віщувати сни? О, як добре. Ваші сни віщують вам гроші. Получите. Давайте так, будемо 21 день надіятися, вірити, і воно буде, бо моя киця ніколи не обманює, завжди говорить правду, так як і я. Всі коти – це провідники потойбіччя. Так, дивимося. Так, а ну, давай. Яку ти давай цією лапкою. Раз, два, три. Кусь. О, кусь. Ви нагрузилися по повній. Нагрузилися всім, чим тільки могли. Все у вас ладиться, все у вас заготовлено, все у вас готове для того, щоб тільки брати і йти додому. Все зробите те, що надумали. І про це говорять ваші сни. Кицюнька. Так, давайте я так дивимося. Так, про що говорять сни? Будьте обережні. Є така позиція, що є якась людина, яка вам сильно допоможе. Ви будете думати, що ви повністю вже не зможете отримати те, що хотіли. Але ні, дивіться, як він загружає вас повозку і швидко вас з вашими дітками, з вашими рідними увозе, забирає від поганої ситуації. Це про що вам віщують ваші сни. Так, ще одну карту. Коти, як знаєте, мій дід говорив на них, це лунні діти. От дивіться, всі летять туди, жезли. Але вони, це не обманні, бо вони, дивіться, яким боком перевернуті. Летять знову на вас. Летять, щоб ви отримали все те, що ви близько 3 місяців старалися заполучити. Вони до вас назад. І остання. Ой, все ви зробите. Дивіться, повну шкатулочку нагребли. Це король жезлов. Нагребли, нашкребли, і воно тепер у вас. І ніхто його не забере. Дивіться, сидите в повному піску, в золотому піску, не просто пісок. Ви оцими своїми діями, як ви несли ношу, як ви уходили від поганої ситуації, і ваші жезли полетіли, щоб ви міцно держали в руках, заполучили оце. Так хай і буде. Дорогенькі, я вас люблю. Сильніше моє передбачення по дідовій книгі вже виходить по знакам зодіака на вересень 2023. Переходьте на мій слідуючий аккаунт Ядюся Ягуся Таролог. Там дуже цікаво. А це для вас, щоб ви завжди сиділи на сундуку грошей, щоб у вас було міцне здоров'я і всі жезли були у вас в руках. Я вас люблю.